Доброго дня! Дітки, погляньте, а хто це в гості до нас завітав? Так, це Карлсон. Він нам приготував загадки, так що сідайте зручненько та слухайте уважно. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Так, вірно, це яблуко. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Груша. На лозі росою вмиті, зрілі грони соковиті, в сонця силоньку черпали, золотистим соком стали. Виноград. Сонечко маленьке, кисло солоденьке, на частинки поділю, своїх друзів пригощу. Апельсин. Їх люблять дорослі і діти, і мавпочки всі на світі. Вони на пальмі дозрівають, з жарких країн до нас припливають. Так, вірно, це банан. Малята, ви молодці, ви дуже швидко відгадали загадки. До побачення!